Любі мої, вітаю вас сьогодні ще раз, уже третій раз, можливо, і набридла, але вирішила ще запропонувати вам деякий посуд, так як завтра має прийти велика посилка, і в мене трохи там не вистачає оплатити. Тому могла б показати це іншого разу, але ну, така ситуація складається, то зустрінемось сьогодні з вами ще раз, а решту тоді вже буду показувати там завтра. Є ще деякі речі такі, що можу вам запропонувати. Є парасольки, є там е, крема є, є дуже гарна картина. Ну, можливо, завтра вранці побачимо. Ось у мене є такі речі. Е, це все посилочка з Англії. Є речі колекційні. Ось, е, ну, різні. <clears throat> Різні. Є навіть прикраси. От, ну, давайте будемо, розпочнемо ми з чогось одного та й будемо роздивлятися. Сьогодні мені рано я виставила <clears throat> відео мило. Можна було й здогадатися і самій. Сьогодні я виставила відео і там показувала з лавандою, чи не з лавандою, ну якісь інші там квіти показувала е, таку ємність. І мені просто жіночка написала, що це просто мильниця. І я тоді, ви знаєте, думаю, ну справді, ну добре, що люди підказують отак, тому що ну не все знаєш, ну не все знаєш, все знати не можна. Навіть коли ти захоплюєшся посудом і частково там стараєшся якусь історію вивчати, ну все рівно все знати не можна, на те ми люди і на те ми нормальні, адекватні, щоб один одному підказувати. Щиро дякую, тому я подивилася на оцю ось річ, отаку гарну, і зрозуміла, що це також, мабуть, мильниця. Дивіться, абсолютно в ідеальному стані, немає ні кракелюру, немає ніяких сколів, тріщин. Ось така рожева. Е, у кого дозволяє раковина, що можна поставити такі речі, тому що в мене не можна поставити. Бо ми коли робили ремонт перед, на початку двадцять другого року закінчили, то я категорично не захотіла робити ремонт у ванні, тому що були вкладені дуже великі кошти, і на другому поверсі у нас там вже під євро все зроблено, а на першому я не захотіла. Дуже затягнувся ремонт, був я якби, мабуть, відчувала, що треба закінчувати з цим. Тому в мене немає де поставити, ванна в мене маленька.
Хто бажає отаку чудову красу під номером три, сто вісімдесят гривень, і ви будете насолоджуватися отакою мильничкою під номером три. Далі є в мене ось така дуже гарна серветниця. Це скло. Це скло, такий він, воно має рельєф. До речі, я вам не сказала розміри, хоча б приблизно ж сказати розміри цієї мильнички. вісімнадцять довжина і чотирнадцять ширина. Отака мушля, у вигляді мушлі. Ось така серветниця. Це скло, але зрозуміло, що це речі зарубіжні. Не знаю, коли воно виготовлялося, в яких роках, так як на наші вітчизняні речі я більш-менш можу визначитися, то на ці закордонні європейські виробники я не знаю, коли воно виготовлялося і якої давності це скло, якої там, ну, тобто нічого не можу сказати. Така серветниця під номером сім, сто п'ятдесят гривень вона буде коштувати. Гарно, якщо в кого немає серветниці такої на столі, чудова. Далі, далі в нас ось така киця. Дивіться, яка симпатична статуеточка. Зрозуміло, що це річ колекційна, вона давня, вона має кракелюр. Але я вам скажу, що в мене, наприклад, практично всі, весь посуд, там він і ірландський, і англійський, і та різний є. В колекції, те, що я собі, ну, залишаю, має кракелюр. Ну, така властивість і такий вік. Тут ось є в тісті якийсь номер двісті дев'яносто дев'ять чи два дев'ятсот дев'яносто чотири, тут уже нічого не скажу вам. І он є якийсь, якесь клеймо, якщо видно. Але теж мені дуже важко прочитати його. Он там, бачите? Це порцеляна, мабуть, або фаянс. Скоріше всього, фаянс. Ой, впала в мене стрічка. Не можу стверджувати, не знаю. Хоча, скоріше всього, що це порцеляна. Ніби порцеляна. Е, я знаю, що вони коштують дорого. Дивіться, яка мила кицечка. Мила така мілашка.
Але тут в одному місці, ось дивіться, є така невелич-, невеличка щербиночка. Ну, її практично не видно, ну вона є. Бачите? О, тут ще щось було приклеєно, якась, мабуть, етикеточка колись, дуже давно. От. І це все, я нічого не відмивала, бо це дуже довго. І трішечки ось так вушечка, бачите, чуточку, чуточку, мабуть, самі краєчки, вони ніби не збиті, а, ну, щесані трішки. Але взагалом кішечка дуже гарна, річ колекційна, під номером двадцять один, сто гривень. Оце все можна легко, е, ну, якщо комусь треба. Хочу сказати вам, що е, якщо хтось там хоче сказати мені якісь недобрі слова стосовно там якогось посуду чи що, я вам хочу сказати, я нікого не примушую, нікого не примушую, я пропоную, а ви, е, вам вирішувати. Ну, вирішувати тим, хто це, хто обирає або не обирає. А хто взагалі е, просто хоче нахамити, чи там як, то, будь ласка, стороною пройдіть мій канал. Так, далі є в мене ось такий спецовник. Це, їх також є серія, я не буду дуже довго розповідати. Є серія, це англійська порцеляна, ось зверніть увагу, клеймо. Ну, <laughs> знову ж таки, воно навпаки, мабуть, ну да, Made in England, англійська порцеляна, ось такий спецовник. Воно, бачите, тут зроблена ніби різьба, і тут на кришечці різьба, але воно багато на, на чому я, я бачила такі сервізи, багато на чому я бачила, воно не закручується, а так воно повинно бути. Ось такий спецовничок, абсолютно цілий. Ну, не знаю, для гірчиці, можливо, ні, можливо, сіль. От. От така річ під номером сімнадцять, сто двадцять гривень. Така, ем, така ємність, така, такий спецовник е, на торгівельних площадках дорого коштують. Тому, ну, я так, таку ціну поставила. Ой, мабуть, покажу вам ожерельє. Зверніть увагу, яке намисто. Це пластик. Це пластик. Отакі ось, бачите, великі намистини. Тут вони великі, тут вони йдуть трішки зменшені.
Всередині там нитка натерта воском. Ну, отак, отаке намисто, можливо, комусь для чогось треба. Його довжина, я буду саме намисто, бо там на ланцюжку регулюється, сорок три сантиметри його довжина. Можливо, комусь треба під номером двадцять. Ой, що це в мене номери повторяються? Хай це буде номер двадцять чотири. Під номером двадцять чотири п'ятдесят гривень отаке намисто. Ну, можливо, кому для рукоділля. Ну, я пропоную, а ви визначаєтесь. Так, далі. Е, далі є в мене ось така е, прес-пап'є таке, бачите, е, така кулька. Знизу вона зрізана, е, ну, щоб стояла. Вони є різні, це скло, ручна, тобто, ну як і не можна сказати, ручна робота, це видувають е, вручну, скажу так, видувають ротом. І там он різні, такі кульки, вони бувають різні-різні. Буває там листя гінг, гінкго білоба, буває там якийсь дракончик, буває... Ну тут я дивилася, мені ніби схоже або на лебідя на якогось, або космос. Такі речі також вони дорогі. От. Мені поклали ось таку кульку. Тут глибока гравіровка. Не знаю, як це воно робиться. Глибока гравіровка всередині. І там, он, бачите, такі маленькі кульочки. Ручна видувка, скажімо так. Під номером п'ятнадцять, двадцять, двісті гривень. Можливо, хто колекціонує, можливо, кому треба, ну, по якійсь причині. Воно доволі таке важке. Важка ця кулька. Така красуня. Так, далі є в мене ось така шкатулочка. Я її не мила. Підкажіть, хто дуже, хто гарно розбирається в камінні. Тут ось якась наклеючка. Не знаю, що це. Мені здається, що це з оніксу, бо це камінь. Хоча хто його знає. Хоча хто його знає. Мені ніби це онікс, бо воно доволі важка. Така шкатулочка або, ну, скринька така, можливо, для прикрас, можливо, коли користуємося кремами, сюди просто з тюбіка видушувати і так от. Я, ну, я не знаю, тут хто для чого захоче, для того можна і застосовувати оцю ємність. Вона та, така по величині, як коробочка для е, крему.
Отака. Під номером вісімнадцять вісімдесят гривень отака річ. Вона вся ціла, абсолютно ціла, лише не одмита. І працюють тут завіси, отут усе ем, нічого не по, не поржавіло, нічого, все новесеньке, стан нової. Ну да, це ніби камінь. Ніби камінь. Якби був пластик, вона була б легенька, так вона дуже важка. Ну, оце з каменем не можу визначити, чи це онікс, чи це якийсь інший, не знаю. Так. Далі, далі показую колекційну тарілку. Це також серія їх, отака вона овальна. Не буду акцентувати сильно на ній. <clears throat> Дон Брекон якийсь. Е, ні, я знаю, що це таких тарілочок серія є. Їх, здається, п'ять чи, чи шість, п'ять чи чотири. Ну, не буду стверджувати. Ну, знаю, що їх є серія отаких тарілочок. Ось зверніть увагу, це тарілка настінна, можна підвісити її. Ось, бачите, чисто англійська тарілка, колекційна річ. Кого цікавить, вона вся ціла, абсолютно, ніде ніяких ні сколів, ні тріщин. Довжина її двадцять два сантиметри і ширина сімнадцять. Ось. Я думаю, що це період десь ем, початок двадцятого століття. Думаю, десь початок двадцятого століття, ну, зображена тут така е, картина. На, на клеймі, що у нас тут стоїть? Бачите, тут навіть є ось номер, написаний вручну. Ну, лімітована серія. Тут по-англійськи написано. Лімітована серія. Е, така тарілочка під номером шістнадцять, шістсот п'ятдесят гривень. Якщо хто розбирається, то знають, що такі речі коштують дорого. Так, далі я хочу показати ось такий молочник, ось таку симпатяшечку. Зверніть увагу, яка порцеляна. Дивіться, яка вона білосніжна. І ось такі рожеві смужечки ось тут. Бачите? Отака деколь чудова. Він такий білюсінький-білюсінький, гарнесенький такий. Весь цілесенький. Е, Ну, <laughs> хочу сказати, що ой, такі речі красиві приїхали, пошкоджені. Ой, передати не можу. Наскільки грошей шкода, як речей. Виробник Англія. Не шукала, хто мануфактура чи як в Англії, я не знаю. Це у нас, наприклад, там заводи порцелянові, у, у Німеччині там мануфактури. Ну, як в Англії звалися, я не знаю, мабуть, теж, теж мануфактури. Ну, не, не суть важливо. Так, ось такий молочничок під номером шість, триста гривень, отака милота. Це недорого. Так, далі хочу показати вам, в мене є два великі блюда. Це блюда сучасні. Але <clears throat> чим вони мені подобаються, я вам скажу. тридцять шість сантиметрів довжина і двадцять вісім сантиметрів ширина. Вони доволі великі, ці блюда, бачите? Великі, гарні блюда такі. І важкі. І ось тут стоїть е, клеймо. Зараз я. Отут стоїть, ну, та, ось тут стоїть клеймо, і зверніть увагу, написано Ікеа. Ну, ми знаємо цю... А, Ікея, але е, виготовлено в Японії. Е, є багато, ну, ми знаємо цю торгову мережу, е, там поцінні речі і, ну, тобто речі широкого спектру використання, скажімо так. Е, є вони різні. Є написано там виготовлено в Китаї, виготовлено в Таїланді. Я вже передивилася ці різні клейма. От, е, там Австрія, Австралія, тобто хто де, яка порцелянова мануфактура там, можливо, частково перекваліфікувалися на ось такий посуд і виготовляли. Ось ці два блюда, саме ці два блюда виготовлені у Японії. Вони дуже гарні, в гарному стані, великі, важкі, дивіться, усе тут ціленьке, всі в ідеальному стані. Вони такі молодці, що вони доїхали благополучно і нічого не, і ніде не розбилися. Е, їх можна використовувати в, у мікрохвильовках, можна в посудомийних машинах і, відповідно, можна фрукти, нарізку, шашлик, все, що хочете. Ось отакі вони симпатичні, бачите, мають такі сірувато-блакитні, якісь ніби у вигляді крапельки, декольки. Такі блюда, це йде під номером десять і під номером дев'ять, здається. А тут взагалі нічого не написала.
Е, ну, нехай вони будуть під номером десять, бо вони одинакові. Вони будуть коштувати чотириста п'ятдесят гривень одне. Ну, це недорого. Це недорого. Так. Далі є в мене гаманець. Я не знаю виробника. Це екошкіра, тобто замінник. Я бачу, що він в користуванні не був, тому що навіть отут ніде не потріпано. Бачите, його так за-, заливають чимось таким, не знаю чим, і воно не потріпане. Все цілесеньке, зроблене під крокодилячу шкіру. Ось такий гаманець. Е, відкривається. Тут для карт і для купюр. Багато, щоб туди влазило купюр. Так, тут тканинка, тут все прошито, все-все-все прошито, ніде нічого не відпоряно. Він на кнопочці. Ну, тут є якась і корона, тут і, ну, щось зображення якесь є, але, ну, не вірю я, не вірю, що це. Знаєте, можна було причепити таку річ купити. Ну, не вірю, тому я не стверджую, хто виробник. Китайські речі є і в Англії, повірте мені. Отакий гарний гаманець. Сюди можна там ще щось покласти. В ідеальному стані. Розмір він має дванадцять сантиметрів. Іде під номером двадцять два, сто п'ятдесят гривень. Хто хоче придбати, я б і сама придбала такий гаманець, але, ну, <laughs> залишила б, але в мене на завтра треба посилку забрати з почти. Ну, така ситуація. <clears throat> Так, дивіться, є в мене ще така краса. І це Англія. І це краса неймовірна. Ось така маслениця, скоріше всього. Зверніть увагу, вона вся має кракелюр, вся така рельєфна, тобто старенька-старенька, вся ціленька, ніде не пошкоджена. Я коли дивилась відео, мені знімали, щоб подивитися оце. Я коли дивилась, як вона кидає цю кришечку, у мене серце чуть не стало. Але вона доїхала благополучно, ця кришечка і ця масленичка. Е, кракелюр є, це притаманно е, англійському, ірландському е, фарфору. Ну, це не фарфор, мені здається, що це фаянс, скоріше всього. Це фаянс. Тобто більш простіша така, ну, у нас буде Кам'яний Брід спеціалізувалися на виготовленні такої, такого посуду. Так, тут ось написано England, І я покажу, хоч воно буде і навпаки, але роздивитися можна. Я надалі буду міняти камеру. Це моя помилка. Але тут ось є, дивіться, який недолік. І цей недолік, він приїхав з цією посилкою звідти. Його не могли відбити, бо вона була б чистенька. Оця, оцей куточок збитий, він би був чистенький. А так він, бачите, ну, як є. Оце єдиний недолік у цієї маслениці. Вона доволі таки величенька. Тарілочка дев'ятнадцять на п'ятнадцять. Ну і по висоті, і по висоті вона десь, ну, дев'ять сантиметрів. Ні, там же квіточка, ручка, десь сантиметрів дванадцять. Оце тако по висоті. Дуже зручно. Ось за квіточку взяли, масличко поклали. Тут є ось така дірочка, мабуть, щоб, не знаю, повітря заходило. Тоді, можливо, це не маслениця. Ну, ваші фантазії. Дивіться, тут вона так розмальована, тут ніби травичка. І тут також на цій тарілочці, ось, бачите. Річ старенька, колекційна, але так як вона має ваду, під номером дев'ятнадцять вона коштує сто п'ятдесят гривень. Ціни в мене, як бачите, невеликі. Так, і ось іще хочу показати вам одну красу неймовірну. Неймовірну. Звичайно, я б його собі залишила, але мені залишилися два горщики, дуже пошкоджені, розбиті. Тому я буду робити в домашніх умовах фарфор. Там крохмал, клей П В А і ще, здається, якийсь кондиціонер додається для розм'якшення, ну, щоб воно було більш еластичне. Я буду робити і їх ремонтувати, ті горщики, бо я їх не повикидаю, вони дуже гарні. І буду використовувати їх. Ну, вазон поставила та й красиво на вікні. Вони прямо з тріщинами йдуть. Ну, ви не, я вам передати не можу. Воно там все практично ні, нічим не замотане. Я, ну, це в мене, як б'ється посуд, це ніж по серцю. Дивіться, яка краса. Фелікс, не шкрябай мене. Фелікс допомагає. Дивіться, яка краса. Бачите? Зверніть увагу, яка це краса. Який він важкий, цей горщик. Але є пошкодження. І ці пошкодження, вони давні. Вони, звичайно, їх не видно буде, як він буде стояти. Ну, але вони є. Ось дивіться, ось тут ось вищерблено. Тут така невеличка щербинка. Ну, ось такий тут. Ну, в принципі, В принципі, оце один, два, три, три такі щербинки. Але дивіться, як він стоїть, який він гарний. Він великий. Об'ємом він двадцять сантиметрів, в діаметрі, вірніше, і висотою сімнадцять сантиметрів. Яка тут краса, які тут фрукти, квіти, овочі. Ну це просто витвір мистецтва. Ну так гарно зроблено. Але, можливо, комусь треба. Дивіться, під номером двадцять триста гривень такий горщик. триста гривень за то, яка краса. Так. Ну, мабуть, що могла, показала. Е, ну, там ще деякі речі, ну, то, можливо, завтра, там вранці, перед тим, як їхати на пошту, можливо, щось там дівчатка кому відсилать, бо в мене вже так трішки зібралося. Е, дівчаток кому відправлять, кому пообіцяла, завтра всім відправлю, тому що працюють обидві пошти, субота завтра. Відправлю завтра. Якщо я дні не перепутала, субота ж ніби завтра. От. Ем, ось такі речі. Да, будь ласка, кошти на карту, коли робите замовлення. Ще там трішки хотіла по посилках, розумієте? Ну є в мене такі дівчатка, ну вони не розуміють, що е, думають, що я требую з них гроші. Та не требую я грошей з вас. Якби в мене був мільйон, я би просто без грошей клала вам, ну, текстиль і чекала, поки ви назбираєте посилку. Ну, ви її збираєте місяцями, і гроші в товарі лежать там, а мені, ну, зрозумійте мене правильно, якщо я е, витратила, наприклад, десять тисяч на одну посилку, <clears throat> і ви розібрали товар, і ніхто мені не скидає грошей. А потім ви ждете, щоб ще я вам щось показала. А в мене вже нема тих грошей. І скільки ж ви будете ждати? Ну, так, розумієте? Ну, якось так. Я думаю, ні, це не стосується всіх. У мене є такі дівчатка взагалі супер, там з, з півслова і з натяка розуміють усе. Ну, а є такі трішки не розуміють. Думають, що я просто требую і, ну, це не так. Це не так. Просто, <laughs> просто так. Так, любі мої. Всім дякую за увагу. А я пішла дивитись до свого господарства, бо в мене сьогодні трагедія. У мене Тера з'їла каченя. Навіть не, не в тому трагедія, що вона його з'їла. Ну, шкода, звичайно, бо зараз дорого птиця. А трагедія в тому, що тепер вона буде їсти, і тепер в один вольєр закрила Гусенят і каченята в інший вольєр теру. І тера сидить проштрафлена. І мені її шкода, і чоловік на мене розсердився, що я її не набила, а я б її не набила ніколи в житті. Ну, в общем, така в нас сьогодні ситуація. Все, любі мої, щиро дякую вам усім, що були зі мною, за перегляди, дякую, за вподобайки, за підписки. Коментуйте, коментуйте, підказуйте щось, виправляйте. Це нормально, це нормально. Всіх, всіх чекаю на ваші повідомлення і всім до зустрічі. Всіх обняла.